Сьогодні 22 вересня, сонячний день, ми з Тошкою на прогулянці. Осінній ліс такий, листя вже жовте. Ось так. Тоша щось унюхав. Лісова доріжка. Ми гуляємо собі. Птахів вже не чути, тихо-тихо в лісі. Пішли, пішли, Тошка, пішли. Іди сюди. Пішли. Йдемо гуляємо, гуляємо. Тош, пішли. Жолудів багато. Такий ліс гарний. Пішли, Тош, пішли. Так, Тоша взяв слід когось. Так, і кого ти, Тоша, слід узяв, скажи? Що? Га? Вовк тут бігав чи що? Ну, хто бігав? Вовк бігав, мабуть. Пішли, пішли, пішли. Чи лисиця бігала? Так, супер. Погода супер і ліс супер. Такий гарний, гарний, сонячний.